Демократичний альянс. Вітаємо Василь Гацько!
Друзі, всім привіт! Ви знаєте, у нашому місті живуть і працюють мільйони громадян. Але лише одному з них якогось дива в голову прийшло подумати, що він онук і намісник Бога на землі. Здогадуєтеся, про кого йдеться? Про кого? Правильно, про Януковича. Це легко, друзі, бо ця людина щодня плює нам в обличчя. Щоранку він змушує десятки тисяч киян стояти у заторах, очікуючи на проїзд його кортежу. Він грабує наш бюджет, він руйнує наші парки. А сьогодні, друзі, він посягнув на право мільйонів обирати свою владу. Цій людині варто збагнути, що вибори в цій країні такі ж обов'язкові, як схід і захід сонця. Сонце встає і сідає незалежно від того, подобається це Януковичу чи ні. Так? Все, що дозволено сьогодні владі, це оголосити доконаний факт. Шановні кияни, завтра світанок о 6:28. Заходитиме сонце о 19:34. Це все. Вони не мають права забирати у нас вибори. Друзі, був такий російський письменник українського походження. Він перші твори свої він написав в Одесі. Пізніше перекладав твори українських поетів. І він написав прекрасну казку для Віктора Федоровича Януковича. Називається «Украдене сонце». Друзі, в цій казці був такий жадібний персонаж, крокодил, який якогось дива проковтнув сонце. Друзі, як для дитячої казки, цей крокодил закінчив печально. Янукович має зрозуміти, що вибори – це наше сонце, і їх не можна чіпати. І крокодил, який зробить це, піде на туфлі. Бо вибори для нас – це новий день. Вибори для нас – новий день, незалежно від того, сонячний він буде чи хмарний. Він наш, і він обов'язково має бути. Друзі, нас мільйони. На щастя, він лише один. І якщо цей один, друзі, не поважає людей з нашого міста, якщо він не поважає його історію, якщо він зневажає і не розділяє наші цінності, то пішов він тоді геть.
Геть із нашого міста, геть із Києва. І давайте скажемо настільки гучно, що було чутно на Банковій. Київ – наше місто! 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 Друзі, сьогодні нас об'єктивно мало. І тому, коли ми повернемося додому, нам треба звернутися до наших рідних, до наших друзів, до наших знайомих і сказати їм, що коли українці втрачали волю, то вони жили кепсько. І тому, друзі, боронити наші права, боронити наші свободи – це наше з вами завдання, це у нашій з вами крові, бо ми з вами вільні люди. Давайте гучно скажемо: ми вільні люди! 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 І Київ – наше місто! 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 Слава Україні!
І коли Василь говорив про те, що кого поважають мільйони, то я згадав слова великого Симоненка, який сказав, що ми – це вселюдське океанне лоно, ми – це братерська сім'я.